Вітаю, шановні підписники сторінки Перемога. І, як завжди, трішки корисного контенту саме для вас, мої любі. Поговоримо про стрес, що є важливою частиною життя кожної людини. Він допомагає мобілізувати фізичні і психічні ресурси для подолання викликів життя. Ми маємо стрес у кожному дні, і він не приносить нам шкоди, допоки його сила і тривалість не виходить за індивідуальні межі його витримування. Коли ми перебуваємо під дією сильного або тривалого стресу, наше тіло та психіка виснажуються та потребують відновлення. Коли відновлення не відбувається, то розпочинаються процеси перевиснаження, вигоряння, захворювання. Тому дуже важливо навчитися регулювати рівень стресу, витримувати його, відновлюватися після виснаження або ж звернутися до спеціаліста, якщо ви не можете справитись самостійно. Фундаментом стресостійкості є спосіб життя. Наразі кожен українець знаходиться в різній ситуації, яка по-своєму є складною для вибудови доброго способу життя. І чим більш несприятливі умови, тим більше людина потребує простих і дієвих способів для стресостійкості. Тож, чим важливо наповнити свій спосіб життя? По-перше, добрий сон. Під час сну наше тіло і психіка дуже добре відновлюються. Втрата доброго сну призводить до того, що стрес посилюється, тому так важливо стабілізувати його якість. По-друге, це збалансоване харчування. Воно має бути в міру, збалансоване, усвідомлене, з режимом і відповідно до функцій харчування, тобто їсти потрібно для відновлення енергії, а не для перегляду відео чи зняття стресу. Вагомим чинником є й фізична активність. Вона може бути тридцять-сорок хвилин низької інтенсивності, наприклад, це можуть бути прогулянки, або ж десять-двадцять хвилин середньої і високої інтенсивності. Тут уже що кому до вподоби. Це є ресурсна діяльність. Все те, що приносить вам задоволення, досягнення, відповідає вашим цінностям. Звичайно, це ресурсні емоційні стани. Сюди входить слухати музику, дивитися стендапи, фільми, насолоджуватись краєвидом і все те, що наповнює вас приємними і ресурсними емоціями. Також це планування та розпорядок дня. Це допомагає мати більше визначеності, впорядкованості і системності, яких наразі й бракує. Це мається на увазі і спілкування з важливими та близькими людьми. Дуже важливо розділяти ваші переживання, турботи та радість з іншими. Коли ми ділимося неприємностями, це полегшує їх. А коли ми ділимося, ділимося радощами, це їх посилює. Ну і, звичайно, це також здатність до підтримки та допомоги іншим. Ну, звісно, коли на це є ресурси. Розмовляйте, обіймайтеся, проводьте разом час. Тож бережіть себе та будьте чуйними до себе та до ваших близьких.